Рятувальники озвучили одну із головних версій вибуху у приватному будинку у Мелітополі.
Не виключно це, можливо, вибух природного газу, а також криміналісти Мелітопольського міського управління М В С України у Запорізькій області розглядають інші версії.
Нагадаємо, цей вибух стався тринадцятого квітня на вулиці Ломоносова. Посеред білого дня в повітря взлетів приватний будинок. Оселя знищена вщент. В результаті вибуху є постраждалі. Сусідка, яка гуляла в той момент, отримала струс мозку. А от власник зруйнованого будинку потрапив до реанімації. У чоловіка безліч опіків.
На даний момент стан здоров'я постраждалого сорокадворічного господаря будівлі стабільно тяжкий. Медики вирішують питання щодо його транспортування до опікового центру міста Запоріжжя.
У свою чергу місцева міліція вже порушила кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Правоохоронці, як і рятувальники, також схиляються до той версії, що у будинку був газовий балон. Якщо ця версія підтвердиться, то власнику знищеної оселі загрожує до восьми років в'язниці. Натомість найцікавіше, що в Україні й досі значна частина населення, особливо сільського, де немає централізованого газопостачання, користуються газовими балонами. І газові служби чи рятувальники жодних оглядів щодо дотримання правил експлуатації цих балонів не проводять, бо газові служби працюють з населенням, де є централізована труба з блакитним паливом, а рятувальники час від часу можуть влаштовувати рейди лише по місцям громадського харчування, бо там категорично заборонено використовувати газові балони. От і виходить, що люди, які використовують у себе в будинках чи на дачах газові балони, встановлюють їх на власний розсуд, а точніше ставлять у себе на кухні. Хоча це категорично заборонено правилами пожежної безпеки. Балони повинні стояти на вулиці у спеціальних шафах з вентиляцією.